У нього зморшків нема вже, вже зморшки пішли, бабчиний такий.
Саша, перестань. Так, Саша, все, надо вище.
Слухай, я не люблю, не вхилив, впижу. Я би був когось.
Людина, яка переглядала всі ефіри Арестовича. Зобрази якось.
Що ти,
Е, людина, яка. А, вже було. Так, коли тебе запитали, вам капучино чи фраше на кап... е, кокосовому? Що лучше?
капучино?
Капучино, а там молоко. А ти не молочник.
А, забув.
Да.
Ви...
Тіло охоронець Лесі Нікітюк. Зобрази.
Що?
Ну, т- тіло охоронець Лесі Нікітюк.
Я ж бажаю їм, щоб вони, щоб вона була крепка, здорова, щоб сім'я була.
Ну, такий, що був.
була.
Тамада після третього тосту.
Чекай, не мені.
Це було друге, по- це по тексту ми працюємо, дід.
Не Не надо мені хитриться.
Олександре, що ви постійно мішаєте?
А ну, поцілуй бабусю, давай. Давай.
Це хто перший?
Та там сміються люди.
Все.
Вон там дивляться, скажуть,
Хуй його твою мать.
Хто дивиться? Хто дивиться?
Ні.
Хто? Наверху хтось дивиться?
Да.
Внизу?
Все, Саша.
Уалах.
Лах.
Все, все.
Давай ще обнімемося на камеру ще разочок. Давай.
Давай.
З Петрушкою. Давай. Та це відео, наше мені та селфі нужне.
Давай, внучок.
О. О. Подивись, дід.
То ж не плюнь.
Хуя ви мене. Сашка,
Що?
ти бураном.
Ао.
І бо зараз вирву, викину.
Ао, диви. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
На, бери. Ви які море.
А ти не зморщений?
Ей, хер, ти подивися на нього.
А ну, понюхай м'яту.
Фу, я не ненавижу.